Проєкт Antonov PhantomEdge дві тисячі двадцять шість став одним із найбільш обговорюваних напрямів розвитку української авіаційної інженерії, оскільки він поєднує в собі передові технології малопомітності, модульної бойової архітектури та глибоку інтеграцію з цифровими системами управління нового покоління. У дві тисячі двадцять шостому році PhantomEdge розглядається не просто як літальний апарат, а як комплексна повітряна платформа, здатна діяти в умовах насиченого радіоелектронного протистояння, швидко адаптуватися до зміни обстановки та виконувати широкий спектр завдань від розвідки до точкових ударів. Конструкція Antonov PhantomEdge дві тисячі двадцять шість зазнала суттєвих змін порівняно з попередніми концептами. Корпус виконаний із багатошарових композитних матеріалів з елементами радіопоглинальних покриттів, що значно знижують ефективну поверхню розсіювання. Геометрія планера оптимізована для зменшення теплового та акустичного сліду, що дозволяє апарату діяти на малій і середній висоті практично непомітно для більшості сучасних систем протиповітряної оборони. Особливу увагу інженери приділили аеродинамічній стабільності під час різких маневрів та польоту в складних метеоумовах. У дві тисячі двадцять шостому році PhantomEdge оснащується гібридною силовою установкою нового типу, яка поєднує економічний режим крейсерського польоту з можливістю короткочасного різкого прискорення. Це рішення дозволяє значно збільшити дальність дії та час перебування в повітрі без дозаправки. Система управління тягою інтегрована з бортовим штучним інтелектом, що автоматично оптимізує режими роботи двигуна залежно від завдання, навантаження та загроз у зоні польоту. Ключовим елементом Antonov PhantomEdge дві тисячі двадцять шість стала його електронна начинка. Бортовий комплекс сенсорів включає багатоспектральні камери, радіолокаційні модулі з активними фазованими антенними ґратами та пасивні системи радіотехнічної розвідки. Усі дані в реальному часі обробляються єдиним обчислювальним ядром, яке використовує алгоритми машинного навчання для розпізнавання цілей, прогнозування їхньої поведінки та вибору оптимальної тактики дій. Це значно зменшує навантаження на операторів і підвищує швидкість прийняття рішень. PhantomEdge дві тисячі двадцять шість також вирізняється високим рівнем мережоцентричності. Апарат здатний працювати у складі рою, обмінюючись даними з іншими безпілотними системами, пілотованими літаками та наземними командними пунктами. Захищені канали зв'язку з багаторівневим шифруванням забезпечують стійкість до спроб перехоплення та глушіння. У разі втрати зв'язку PhantomEdge може автономно продовжувати місію або безпечно повернутися на базу.